Багато людей цікавляться, як працюють нейронні мережі, але в інтернеті більшість матеріалів орієнтовано на IT-спеціалістів. Тому я вирішив створити декілька відео, в яких доступними словами розповім про основи нейронних мереж. Зрозуміло, що люба нейронна мережа складається з нейронів. Але що таке нейрон? Нейрон – це кусочок комп'ютерного коду, котрий проводить деякі обчислення. Складні, спитаєте ви, давайте розбиратися. Пам'ятаєте, як у молодших класах ви на уроці математики вираховували подібні формули А плюс Б плюс С дорівнює Д? Вітаю! Ви робили те ж, що робить нейрон. У нейрона може бути багато входів, але для прикладу візьмемо нейрон з трьома входами. Він теж просумовує дані. А, Б, С будуть подаватись в ядро нейрона, а насправді просто просумовуватись. Так як чисел, котрі потрібно просумувати 3, то і нейрон має три входи. По одному входу для кожної цифри, як і у шкільної формули. Нейрон просумує наші входи і видасть на виході D. А для чого все це? Зараз поясню на прикладі. Уявіть собі, що у вас є якийсь апарат, котрий передає вам дані про дощ, вітер і температуру на вулиці. На підставі цих даних потрібно вияснити, чи варто одягати плащ, а чи досить шорт і футболки. Використаємо для цього нейрон. Дощ, вітер і температура – це наші А, Б і С. Ми будемо подавати їх в нейрон. Але як передати дощ числом? Дуже просто. При максимальному дощі нам буде передаватись мінус одиниця, а при сухій погоді – 0. Ну і проміжні цифри при проміжних значеннях дощу. Легко моросить, значить і мінус 0,1. Це як десята частина сильного дощу. Те ж саме і з вітром. При урагані передасться мінус 1, при повному штилі – 0. З температурою зробимо трохи інакше. За 0 візьмемо комфортну для нас температуру. При сильному холоді буде передаватись мінус 1, а при жарі – плюс 1. Тепер будемо передавати ці дані в нейрон, де вони просумуються, і ми отримаємо на виході якийсь результат. На наших входах все, що заставляє нас одягатись тепліше, ми позначили як мінусові числа, а те, що заставляє роздягатись, як плюсові. Тому ми можемо припустити, що якщо сума входів буде менша від нуля, то варто одягнутись, а коли більша, то можна бути і в футболці. Перевіримо наші припущення. Якщо на вулиці невеликий дощ мінус 0,3 і невеликий вітер мінус 0,2, а температура трішки тепліша за комфортну, наприклад, 0,1. Сума у нас буде мінус 0,4.
Ця цифра радить нам вдягнути плащ, бо намокнемо, піддує вітерець і змерзнемо. А давайте поїдемо кудись в теплі краї, де температура максимально велика, одиниця, і перевіримо, чи потрібно вдягатись при такому ж дощі і вітрі. Ні, бо на виході ми отримуємо плюс 0,5. Навіть якщо ми під тим гарячим дощем промокнемо до нитки і нас обдує гарячий вітер, холодно нам точно не буде. Тепер ви знаєте, як працює нейрон? Тепер я пропоную вам тут же бігти в магазин і купувати там за 10 тисяч доларів таку ж нейронку, як я тут описав. І вона буде вам допомагати у виборі одягу. Ось тільки уявіть собі. Ви послідували рекомендаціям розумної машини, вийшли на вулицю. А там... Ой! Щось пішло не так.
Ідіот! Ти не про все їм розповів.
Ай, звісно. Терміново продавайте куплену вами нейронку. Що, невже нейронку не приймають назад в магазин? Ну добре. Пишіть в коменти. Я вам все компенсую. Я повинен ще дещо розповісти вам про нейрон. Але хіба би нейрон був таким вражаючим, якщо би він міг тільки додавати входи? Звичайно, ні. У нейрона є те, що робить його чарівним інструментом. Це називається вагою. Назва вага появилась не як опис фізичної величини, а швидше як вага слова або параметра. У нашому випадку вага – це важливість входу. Вага – це коефіцієнт, на який потрібно перемножити число на вході перед тим, як просумувати його в нейроні. Для кожного входу вага своя. Додамо ваги до наших входів і назовемо їх V1, V2, V3. Тепер ми можемо підлаштувати нейрон під любу людину. Наприклад, ви не дуже боїтеся легкого дощу, але дуже боїтеся протягів. І в той же час легко переносите різні температури. Підкоректуємо ваги. Для дощу зробимо коефіцієнт 0,5. Це зменшить вплив дощу на результат наполовину. Для вітру поставимо вагу двійку. Це збільшить вплив вітру в 2 рази. І для температури поставимо 0, щоб вона взагалі не впливала на результат. Бо що для справжнього моржа температура? Тепер знову відправляємо в нейрон дані, котрі ми відправляли в першому прикладі. Отримуємо мінус 0,55. Однозначно вдягатись, а в теплих краях.
Теж отримуємо мінус 0,55. Бо пальми пальмами, моржі моржами, а протяг нам не потрібен. Та ще й з дощем. І вікна в автобусах позачиняти, і кондиціонери виключити в спеку. Зустрічали таких? Думаю, вони вже купили собі подібні нейронки. Ось і все коротко про перцептрон. Слід зауважити, що насправді нейрони не використовуються по одному, як у нашому прикладі. Нейрони будують в мережі в різних конфігураціях, часто шарами, як торт. І шари можуть складатись з сотень і тисяч нейронів, що дозволяє описувати сотні і тисячі параметрів. Виходи одних нейронів подаються на входи інших. І все це всередині дико заплутано. Та й виходів з такої багатошарової конструкції може бути багато. Налагоджується чи вчиться така мережа якраз під налагодженням ваг всіх нейронів, з котрих складається мережа. Але про це вже в наступних відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, і нейронки завжди будуть видавати вам тільки потрібні результати.